Горіть ви в пеклі, ублюдки, ненавижу вас, я вам ніколи цього не вибачу. Ви відчували такі емоції? Я їх відчуваю з початку війни. І тільки їх я відчував в перших тижні два-три. Ми всі зараз молимося: Господи, будь ласка, нехай мене ця чаша мине, будь ласка, зупини війни. Та? Але давайте подивимося на Ісуса Христа. Що Він говорив, коли його розпинали? Він говорив: Господи, вибач їм, бо вони не розуміють, що вони роблять. І я себе реально почав змушувати, коли я відчуваю цю ненависть, коли от просто ніколи в житті вам не вибачу, я себе просто зараз змушую говорити сам собі: Господи, будь ласка, вибач їх, бо вони не розуміють, що вони роблять, і вони реально не розуміють. Ну просто, якщо би ви, ну, кожен, якщо би я жив в Росії, там, блін, двадцять років, е, поки оце є тут пуйло при владі, та, і якби я дивився постійно от російські ті телеканали, та, от, я би так само такий би був, напевно. Ну, тому що, як говорив, чи то Дідро, чи хто це говорив, битіє определяє сознання, буття, воно формує свідомість. І якщо мені двадцять років говорили там по всіх засобах масової інформації, що чорне це біле, а біле це чорне, я би в це повірив. І вони, по суті, ну, я не хочу їх виправдовувати, але вони, по суті, та заручники режиму. Якби я жив от в Росії і дивився би головно тільки там їхні засоби масової інформації, я би, напевно, також таким був. Вони реально не розуміють, що вони роблять. З одного боку, але з іншого боку, я вчора говорив про це відео, якщо це трапляється, а це, це відбувається, значить на це є, ну, дозвіл вищих сил, на це є дозвіл Всевишнього. І якщо подивитись на історію Ісуса Христа, чорним по білому в Біблії написано, що Господь настільки полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен, хто в нього повірить, мав би життя вічне, не вмер, а мав би життя вічне. Але цього би не сталося, якби не було Іуди, якби не було того, хто його видав, хто його зрадив. Це не дуже популярна роль, але без Іуди в нас би не було шансу на вічне життя, тому що не було би Воскресіння і не було би розп'яття. Хтось мав це зробити, і, ну, це шок. Але Іуда – це також частина плану Господа, тому що без Іуди не було би того всього. І якщо подивитись на Тайну вечерю, от Ісус говорив, от по правді вам скажу, що один з вас видасть мене. І всі дванадцять апостолів, хто були там, вони говорили, чи не я, Господи? Кожен з них, вони не були впевнені, чи не я, Господи. Тобто ті, от ті люди, які які не були впевнені в собі до розп'яття, та, на Тайній вечері, після Воскресіння вони кардинально змінились. Кожен з них він не був впевнений в собі до розп'яття, але після розп'яття і після Воскресіння, коли вони побачили, що його розп'яли і він воскрес, вони настільки змінились, в них настільки катарсис відбувся, в них настільки вир-, віра виросла, що практично всі з них, ну крім Іоанна, та, тому що Іоанн він помер своєю смертю від старості, всі решта вони вмерли мученицькою смертю, тому що їхня віра вона була набагато більша, ніж, е, цей, ніж, е, ніж бажання жити навіть, та? Інстинкт самозбереження. І зараз, що відбувається, ми цього не розуміємо. Ну реально ми цього не розуміємо. А якщо воно відбувається, це дозволив Бог. Та, це важко, це не вкладається якось в голові, але дивіться, просто якщо думати тільки от категоріями цього світу, ми цього не можемо зрозуміти, як таке може бути, це просто шок. Але якщо копнути глибше в якісь метафізичні, в духовні речі, тому що ми насправді душі, ми душі, ми не можемо вмерти. Тіло, воно, та, воно рано чи пізно, в принципі, ми ж і так, коли народжуємося в тому світі, ми розуміємо, що ми тут тимчасово. Ми пом-, тобто тіло наше стане непридатне для життя, і коли це буде невідомо, як, як писав в «Мастер Маргариті» Булгаков, главная проблема в нашей жизни не то, що ми смертні, а то, що ми внезапно смертні, ми раптово смертні, і ми не знаємо коли. І по суті ми не готові до, до, до цього всього, до смерті. Е, і то, що зараз відбувається, ми не розуміємо. Та ми, ми, я відчуваю кожен божий день, та от, от просто, ну як таке може бути? І я злюся, я говорю, що ненавижу вас, не вибачу ніколи, але змушую себе говорити: Господи, будь ласка, вибач їм і вибач мені, тому що згадайте головну молитву, яку нам дав Ісус Христос. Отче наш, як там говориться, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо я не прощаю, в мене шансу нема, щоб мені простили. Якщо я не вибачаю, навіть шансу немає, щоб мені вибачили. Там, можливо, в мене нема там смертних гріхів, таких як там, там вбивство або щось таке, але в мене є куча інших, і мені не вибачать, поки я... Я, значить, не пройшов цей катарсис. Поки я говорю ненавижу, ніколи не вибачу, я не засвоїв урок. Я не очистився достатньо, Щоб говорити: Господи, вибач їм, бо вони не розуміють, що відбувається, що взагалі твориться. Вони не розуміють. Та вони зараз, по суті, іуди, яких ненавидить весь світ. Але це має призвести до чогось. Ми навіть зараз, якщо подивитися, що відбувається в тому світі, зараз відбувається неймовірний катарсис, очищення не тільки української нації, а всього світу. Весь світ, от це, що називається wake-up call, прокинувся. Та? Можливо, не всі прокинулися, як ми, українці, та? Але він прокидається, тому що ну, такого в житті не було ще, такого єднання проти зла. І якщо ми далі відчуваємо, і все, що ми відчуваємо, тому що відчувати ненависть – це нормально. Відчувати не вибачу ніколи вам в житті – це нормально. Але ненормально залишитись на тому рівні. І коли ми пройдемо цей катарсис, коли ми змінимо, тому що насправді, коли я говорю, що ненавижу вас лютою ненавистю, ніколи вам не пробачу, насправді горіть ви в пеклі, це я горю в пеклі, тому що в мене пекло тут, в голові і в серці. В мене пекло тут, зараз, в цей момент, не десь там в преісподній, я горю. Я ненавижу, і в мене тут, і в серці пекло. І, напевно, коли ми пройдемо цей катарсис, щось насправді зміниться. Тому що поки ми ще його не пройшли, поки ми ще на стадії ненавижу, ніколи не вибачу, напевно, ми ще не засвоїли урок. Блін, важкий урок. Страшний урок. Але ми його не засвоїли. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Господи, будь ласка, прости нам провини наші, які ми прощаємо, як я прощаю. Будь ласка, допоможи мені очиститись, вибачити, тому що вони не розуміють, що вони роблять, і я ще не недостойний, Господи, я недостойний. Вибач мені, як і я вибачаю. Я вас люблю.